В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати і випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все, у них віра у наших незламних людей. Вона вчиться будувати життя заново, як і більшість із тих, хто змушений був виїжджати з розбомбленого російськими військами Маріуполя. У її нещодавно збудованому будинку жили кадирівці, які після себе залишили бруд, розруху та свої підписані миски, немов на згадку. Дивом її родина у повному складі змогла вирватися з оточеного міста, проте той жах, який вона пережила, інколи ще продовжує снитися. Історія Софії Ставицької продовжує наш ефір. Вечір двадцять третього лютого. Батько Софії безтурботно грає на гітарі, святкує день народження.
Чужой мужик, Миша, когда пьяный, такой интересный. А свой такой интересный, чужой мужик, когда пьяный. А свой, ну дурак дураком.
Уже за лічені години за містом пролунають перші вибухи, і уся ця безтурботність назавжди порине у темряву.
Ми все це зрозуміли в, в цей самий день, коли я вийшла на вулицю там щось, щось взяти там чи в машині, що я не пам'ятаю. І як бабахнуло, і я злякалася, я схопила дітей, чоловіка, всіх в підвал. І ми вже зрозуміли, що все погано. Мені здавалося, що безпечніше з дітьми все одно вдома. Ми залишалися вдома ще до наступного дня, а от коли вже почали писати в всяких чатах, почали писати про те, що е, ймовірний наступ якраз зі сторони, з тієї сторони, де наш будинок. Наш будинок на е, околиці міста, і там вже далі траса, що там ідуть російські танки і все таке. І, коротше, ми злякалися і зібрали всі свої речі і приїхали до батьків у центр міста.
Батьки Софії проживали у самому центрі міста, неподалік драмтеатру. На початку березня цей район зазнав страшних бомбардувань.
Ми помилились. Нашу околицю якось не дуже зачепило, там майже все ціле було. А далі вже все місто стирали, як могли. От, особливо центр. Ми були поруч з драмтеатром, і в нас було там дуже весело.
Для розуміння найважче було те, те, що взагалі таке можливо. А в двадцять першому столітті все те, що відбувається, що сипляться на голову бомби, що ніякої немає допомоги, ми нічого не знали, ми не знали, що до міста зовсім немає доступу, і ми не розуміли, як це взагалі можливо. Ні пожежників, ні, ніяких там рятувальників, нікого не було. Просто нікого. Просто от ми, люди, посеред бойових дій.
двадцять один день родина Софії проживала в окупованому Маріуполі. У день, коли російські загарбники скинули бомбу на драмтеатр, вони вирішили вибиратися з міста.
Це була дуже потужна вибухова хвиля. Страшно, було страшно. І ми в той, ми в той день просто вже був відчай. Ми вже, мабуть, і, сам, і самі б намагалися якось звідти вибиратися, але якраз так совпало, що приїхав наш товариш і сповістив про те, що йде колона, що е, треба рятуватись, хоч це і небезпечно, але треба рятуватись, треба їхати зі всіма, от, бо не зрозуміло, що далі буде. Я їхала просто як в тумані, як мені довелося сісти за кермо, і зі мною були мої діти, і я просто була в шоці, ні, вже, вже було дуже все погано, було дуже розруйноване місто, багато погорілих будинків, тіла на дорогах, міни там, які приходилося об'їжджати. Я просто не уявляю, в якому стані зараз місто.
дев'ятнадцять блокпостів і понад добу в дорозі. Так родина Софії опинилася у відносній безпеці. Уже в Києві від сусідів вони дізналися, що в їхній будинок в Маріуполі заселилися кадирівці.
Чоловік тридцять їх було, от, жили якийсь час, я не знаю, скільки вони там жили, але залишили після себе просто страшний бардак, свої миски з написами своїх імен. В нашому будинку були якісь чужі речі, які, чийсь диван, чиє, чиєсь взуття. Нашого натомість нічого майже не було. Чоловіка речі всі винесли просто. Вони, мабуть, там перевдягали щось, я не знаю. Цей будинок, це, це була наша мрія. От, він робився своїми руками з нуля, і тільки-тільки ми його нещодавно доробили, тобто він був такий красивий, як ми хотіли, затишний. От, і, звісно, коли це приходять і все руйнують, які можуть бути тут відчуття, окрім відчаю.
Софія – стиліст-візажист. До війни працювала на маріупольському телебаченні та мала власну студію макіяжу.
Студія повністю зруйнована, звідти все повитягали. А коли ти знаходишся от, от в всьому цьому, в цих Під бомбами, під обстрілами, коли є реальна загроза твоїй, твоєму життю і життю дітей, ти просто про це не думаєш, що, що ти вийдеш і там будеш десь десь заробляти, а чим же ж ти будеш заробляти і так далі.
У столиці Софія досить швидко облаштувалася. Діти пішли до школи, а вона продовжує працювати за фахом. У цьому їй допомогли небайдужі українці.
Знайшлися добрі люди, які мені дуже швидко допомогли встати на ноги. Спочатку мені подарували дуже великий набір пензлів для роботи. Мені колега допомогла з косметикою, дуже багато подарувала. Я цього не очікувала, але дуже-дуже вдячна. От, у нас дуже класні люди.
Софія із чоловіком вчиться будувати життя з нуля, в іншому місті, за інших обставин. Проте часом їм сниться рідний Маріуполь, де вони зустрілися, де покохали одне одного, народили дітей, будували будинок мрії. Той Маріуполь, який береже їхні спогади і щастя. Ніколи не пробачимо Маріуполь і інші міста, скалічені окупантами. Ми вчимося по-новому дивитись на світ, цінувати яскраві моменти і маленькі радощі. Та деяким простим речам нам доведеться буквально навчитись заново. Дивіться далі, як вибудовує з руїн своє життя харків'янка Маріанна Мітрохіна. Усе життя Маріанни Мітрохіної було схоже на яскравий феєрверк. Подорожі, викладання креативних курсів в Харківському авіаційному університеті, організація свят. У вільні хвилинки дівчина підтримувала батька і бабусю у сімейній справі.
Зокрема, в Харкові, окрім моїх студентів, окрім мого улюбленого курсу роботи перед камерою, я допомагала в нашому сімейному кафе. Кафе називається «Фламінго», це кафе моєї бабусі, але це такий сімейний бізнес.
Та двадцять четвертого лютого свято мирного життя обірвалось від звуків вибухів.
Ми прокинулися фактично від першої бомби цієї війни, тому що ми проживаємо на Північній Салтівці. Я думаю, вже по всьому світу вже дуже добре знають цей район, на жаль. Я прокинулася від шоку, від дуже сильного гулу взриву. І мені здавалося, що це щось у вісні. Ні, я, я не думала, що це може бути реальність.
Ми підбіжали до вікон, я побачила вибиті вікна у, у домі напроти нас. Я хотіла себе так сама собі на, обманути себе і казала: ні, ні, то не, то не щось погане, то, мабуть, феєрверк.
Стало зрозуміло, що треба терміново виїжджати. Першою думкою було їхати на дачу, та друзі переконали родину Маріанни терміново прямувати на захід.
Прямо на піжами ми одягли зверху теплі кур, теплі, теплі речі і паспорти взяли. Ну, ми виїхали, прямо кажучи, без нічого. Ось Росія, ось окружна, ось букви Харків і ось наша дача. Ми їдемо на дачу, в той погреб, ми не, ми не заїжджаючи на дачу, ми не встигаючи заїхати на дачу, нас перериває дзвінок, я вважаю, дуже важливий, який, я думаю, навіть спас нам життя.
У цей час будинки, де жили Маріанна та її рідні, уже обстрілювали окупанти.
Вже, вже через декілька днів після початку, поки ми їздили по Західній Україні, ми вже знали інформацію, що дома, де, де, де знаходяться наші квартири, вони всі в дирах.
Наростаюча напруга, постійні переживання за друзів та близьких, які лишились у Харкові, давалися взнаки. Маріанна схудла на десять кілограмів, почалися проблеми зі сном. Це було життя у постійному очікуванні поганих новин.
Я зрозуміла, що я не витримую, і мій нервовий стан не, не, недостатньо адекватний. Я прийняла для себе важке рішення, це те, що мені треба їхати на якийсь час за кордон.
Наважитись було непросто, та підтримка, яку зустріла дівчина, додавала сил і віри в майбутнє.
Підходять, обіймають. Була одна бабуся, яка прям розплакалась. Вона щось казала, то був прям ірландський, я нічого не зрозуміла, але по її сльозах я просто відчувала дуже сильну підтримку і, і, і те, що вона так мене розуміє. Всі, хто поїхали за кордон, це ж не означає, що для цих людей війна закінчилася. Вона продовжується для всіх однаково.
Маріанна продовжує займатися улюбленою справою, організовує безкоштовні вечірки для дітей з України і сподівається, що одного дня життя знов засяє яскравими барвами.
Коли в Ірландії був день села, в якому я проживаю, і був такий дуже помпезний, дуже величезний такий фейерверк. Це було таке шоу. І вони так раділи, так плескали то, тому всьому. А я стояла і розуміла, що я не хочу на це дивитися. Це взрив, це яскраве, яскраве світло, яке мені нагадує той перший взрив, який я пережила двадцять четвертого числа. І я стою і розумію, що в мене течуть сльози, і я розумію, що я вже ніколи не полюблю феєрверки, я ніколи не зможу на них дивитися нормально. І в цей час я розуміла, що Ірландці, вони дуже розуміючі нас люди, вони дуже переймаються за нас, але вони ніколи не зрозуміють тих моїх сліз, чому я плакала на тому фейерверку. Тому що те, що пережили ми, українці, і переживаємо зараз, це не хотілося не побажати не одній країні світу.
Мені не раз розповідали, як за кордоном дивуються, коли бачать посмішки на обличчях наших людей. Після пережитих жахів українці не скиглять і не сидять, склавши руки, а одразу беруться за роботу і починають будувати своє життя. Вона передчувала, що початок повномасштабної війни Росії проти нашої країни неминучий. А тому двадцять другого лютого поїхала до батьків у Білу Церкву, щоб зустріти війну разом. Анастасія Гайдаєнко, успішний художник-постановник у мирному житті, почала волонтерити та проводити арт-заняття для дітей з окупованих територій, а ще малювала. Ось ця ілюстрація з перших тижнів війни стала символом стійкості української жінки. Як створювалася ця робота далі в історіях війни.
Я просто м, гортала фотографії старинні, якісь е, е, такі старі, там дев'яностих, вісімдесятих років, і наткнулася на таку фотографію. Це російський фотограф. Він сфотографував наречену, яка зашиває собі колготи в день весілля.
Саме це фото стало приводом для відомої ілюстрації.
І я подумала, боже, який жах, що в, в часи ес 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 ер а, не було змоги на собі на весілля купити навіть колготи. Ну, тобто не було навіть цього. Можливо, була можливість, але не було вибору. Тобто вони були одні, єдині на все життя, і на свою свадьбу ця наречена, бідна, сиділа і їх зашивала. І я подумала, ось чим ми відрізняємося, бо ми боремося за те, щоб у нас був цей вибір. І за це ми і воюємо, і якщо треба буде, то наші дівчата будуть зашивати собі рану, а не колготи, і зашивати собі ногу, якщо треба буде боротися за цю свободу і за цю свободу вибору. І тому я вирішила перемалювати цю фотографію і намалювати, що наші дівчата не такі, і ми не хочемо ес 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 ер, і ми хочемо жити по-інакшому, і краще ми будемо зашивати собі ногу самі в день свого весілля і будемо воювати, якщо так треба. Ось який там меседж в цій ілюстрації.
Роботи Анастасії кольорові та яскраві, сповнені сили та впевненості в майбутній перемозі. Ось ця робота для авторки найулюбленіша.
Там українець і росіянин, вони на столі ем, ведуть боротьбу руками, тобто армреслінг. Не знаю чому, це моя найулюбленіша робота, там, тому що це відображення України і Росії, і тому що навіть без зброї ми все одно переможемо, бо ми сильніші, ми кращі, ми праві, ми могутніші. Ну, тобто ми переможемо не тільки зброєю, а взагалі й духом. Коли було дуже так тяжко, були якісь дуже тяжкі новини, невтішні, у всіх було моральне пригнічення психологічне, і мені щось так захотілося намалювати щось таке, щоб об'єднувало і показати, що все одно ми будемо всі разом, що Україна була цілісною, і це нормально, так і повинно бути, і це наші землі. І так от вона якось м- здійснилася, ця ілюстрація.
Анастасія пригадує, як важко їй давався перший місяць війни.
Я дуже багато плакала. Я пам'ятаю, що коли був перший вибух, у мене дуже сильно тремтіли руки із-за того, що було дуже страшно. А я не вважаю себе людиною, яка щось дуже сильно боїться, взагалі то ні. Але в той момент було дуже страшно. Якось воно, як знаєте, як інстинктивно організм захищається.
Згодом Анастасія опанувала себе, переїхала до Львова і разом з мамою проводила арт-заняття для дітей, які змушені були покинути свої домівки.
Багато дітей за цей місяць до артзанять взагалі не спілкувалися з іншими дітьми. Багато дітей були в бомбосховищах чи десь у підвалах. І це було перше їх таке заняття, яке вони побачили з іншими дітьми. Вони почали спілкуватися, вони почали малювати. Мені перша зустріч з дітьми, коли ми почали ці заняття, я зрозуміла, що це, мабуть, більш терапія для мене, ніж для дітей, тому що у дітей дуже чиста, дуже така, ем, дуже емоційна, позитивна аура, і спілкування з дітьми мене якось привело до тями.
Зараз Анастасія в Києві, намагається повертатися до звичайного життя.
Розуміння того, що відбувається війна, вона не дає можливості повноцінно жити, як раніше. Все одно все вже не буде, як раніше. Але я вважаю, що треба жити одним днем, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Треба насолоджуватися життям, але не забувати, що йде війна. Тобто треба якось балансувати і розуміти, що війну забувати не можна, треба підтримувати, треба донатити, треба щось робити на допомогу.
Я хочу побачити оце процвітання ще більше, ніж було в Україні, і хочу побачити цей період такого дуже класного, щасливого життя українського. Це мене мотивує.
Ми всі мріємо про щасливе життя в Україні. Ми всі пам'ятаємо, як жили раніше, і точно знаємо, як хочемо жити в майбутньому. Ми хочемо, щоб посміхались наші діти і батьки, і щоб родинам не доводилося розлучатися. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.